Будемо говорити з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас наживо на Суспільному. Отже, переговори почалися.
Добрий вечір.
Як ви оціните їхній початок, ті меседжі, які пролунали з Люксембурга?
Ні, ну початок – це початок. Туреччина теж, знаєте, вступала в ЄС і все ж таки не вступила в ЄС з різних причин. Тому що ми повинні розуміти, що є початок, але коли буде кінець, це ще велике питання з багатьох причин, які, до речі, не завжди будуть стосуватися України. Чому? Тому що ЄС – це в першу чергу за гроші. Тобто це питання грошей. Перше питання, чи достатньо ресурсів у самого ЄС для того, щоб перетравити Україну, умовно кажучи. Тому що от для порівняння, коли Польща вступила в ЄС у 2005 році, вона за 10 років тільки 200 мільярдів отримала прямих дотацій. Вона досі знаходиться в зоні дотацій, вона по 10 приблизно мільярдів зараз отримує. Це при тому, що Польща вступала в той час, коли в ЄС було більше грошей, м'яко кажучи, тому що Британія тоді ще була в ЄС, і вона була донором ЄС в тому числі. І тут виникне дуже багато питань суто економічних, навіть якщо Україна виконає всі критерії, які будуть задані по питанням законодавства і багато чого іншого. Або на перешкоді вступу в ЄС стане стан нашого сільського господарства. Чому? Тому що сільське господарство в ЄС побудовано базово на фермерах в першу чергу. Це стосується не тільки Польщі, а всього ЄС. Там є базові фермери, а у нас лендлорди фактично, які володіють величезними латифундіями. І там виникне питання досить багато в країнах Європейського Союзу, чому ми, наприклад, повинні давати дотації на, як от поляки вже формулюють це питання, чому ми повинні давати українським аграрним олігархам, а не фермерам допомагати. Тому ми для того, щоб вступати в ЄС, повинні трансформувати наші агрохолдинги в першу чергу в агропромислові холдинги, змушуючи їх в тому числі податковими навантаженнями, щоб вони інвестували в промислове виробництво, наприклад, виробництво сільськогосподарських машин, наприклад, обладнання для біогазових установок і так далі, і так далі. Далі ми повинні розуміти, що така економіка, яка у нас побудована, така достатньо примітивна африканського типу, коли ми експортуємо фактично тільки сировину, вона не вписується в економіку в ЄС, тому що там багато укладної економіки будується, і там буде дуже багато суперечок щодо того, скільки грошей давати Україні. Далі ми повинні розуміти, що Україна – це величезна країна у порівнянні взагалі з іншими країнами ЄС. Ну, наприклад, Польща за площею – це приблизно половина України. А це означає, що для того, щоб просто модернізувати українську інфраструктуру за вимогами ЄС, яке повинно теж сплачувати ЄС, тому що у них така практика, це грошей потрібно дуже і дуже багато. Тому ми не повинні налаштовуватись на швидкий вступ в ЄС. Я думаю, що Молдова швидше вступить в ЄС, тому що ну невелика країна, там приблизно 2-2,5 мільйони населення. Але це ми не повинні, українці, думати, що ми чимось гірше. Тому що вступ України в ЄС – це величезний виклик для самої економіки ЄС з різних причин. Тому я вважаю, що на цьому етапі Україна в першу чергу повинна добиватися безмитної торгівлі, яка нам вже зараз надана, хоча б на 5 років, для того, щоб бізнес міг заходити на ринки, так, для того, щоб ми активніше могли там працювати, знаходити своє місце в ЄС. Я вважаю, що Україна повинна спеціалізувати на виробництво зброї в першу чергу. Для цього наш уряд повинен забезпечувати секретність підприємств ВПК, для того, щоб іноземці сюди заходили, і американці, і південнокорейці, і японці, і європейці. Дати можливість експортувати зброю і за кордон для того, щоб підтримувати виробничі цикли, для того, щоб ми нарощували експорт в країни ЄС несировинних та несировинних продуктів, щоб у наших зброярів завжди були обігові кошти, щоб вони одночасно могли забезпечувати за рахунок зовнішнього ринку і виробництво власне безперервне, і в тому числі забезпечуючи армію, ну, вже за іншими цінами, як це відбувається, наприклад, в інших країнах розвинутих. Там, якщо ти маєш замовлення державне, ти платиш, ну, точніше, тобі платять менше гроші. Якщо немає грошей, то уряд міг би розплачувати зі зброярами за власну зброю, ну, наприклад, цінними паперами, ОВДП і все, що з цим пов'язано. Ну, наприклад, пан Камишин нещодавно заявив, що потенціал експорту української зброї – це приблизно 20 мільярдів на рік.
Ого.
Ну, це, вибачте, будь ласка, величезна сума. І ми також повинні входити в ЄС, знаходити своє місце там, тому що у нас є унікальний досвід, який треба реалізовувати, і це теж спосіб швидше вступити в ЄС.
Так. Дуже дякуємо за ваш такий розлогий коментар. Будемо стежити за процесом. І, зокрема, сьогодні ще в ефірі будемо говорити про цей, власне, початок переговорів. З нами був Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.